Товариство, вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би зробити невеликий огляд на найпопулярніші китайські E D C наключники. Робіть свої улюблені напої, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Почнемо з першого варіанту. Це невеликий ліхтарик на карабіні. Я його купляв вже у нас, ціна не дуже різниця. Такий коштує два бакси. На Алішки, я думаю, ви точно його знайдете. Вже є модифіковані варіанти з червоним світлом. Пошукайте, якщо треба. Отже, що в нас тут взагалі є? Кишеньковий ліхтар, L E D Mission, U S B C, відкривачка пляшок, компактний. Ну, як наключник, він не дуже компактний. Мабуть, якщо носити його в сумці, то піде. Давайте далі. Особливості ті, що є міцний магніт, карабін і три режими яскравості, максимально п'ятсот люмен. З приводу п'ятсот люмен. Можливо, і є. Реально. Я порівнював його з шістиватною ледівською лампочкою, то він світить не сильно гірше, а може навіть і так само. Що в нього тут взагалі є? Давайте трохи про корпус. Корпус у нас у самого ліхтаря пластиковий, але він вставлений у алюмінієву рамку. Він легенький. Тут вказан діод на шість ват, п'ятсот люмен і є декілька режимів роботи. Зарядка в нас Type-C, діод стоїть, магніт, такий вже трошки покоцаний, це він такий був. Так, є ніжка. Ну, ніжка так незручно, її можна відкрити на максимум, поставити так, і так ліхтар більш надійно стоїть. Кому потрібно щось десь поставити, підсвітити, взагалі непогано. Далі в нас є різьба, різьба на штатив. Може теж хто там знімає щось, чи в когось є невеликий штатив, в гараж поставити. Ну, непогано. Наче все непогано. Плюс є магніт, магніт непоганий, невеличкий, але він його спокійно тримає. Карабінчик, ну, наче все ок. Давайте подивимось по світлу. Тут є декілька режимів. Основний режим, який працює на максимум, це потрібно просто затиснути кнопку живлення. Світить дійсно непогано.
Все, і він виключається. Далі, звичайні режими — це на шістдесят відсотків яскравості, на тридцять відсотків яскравості, навіть діоди можна побачити, і стробоскоп. Такий універсальний, непоганий ліхтар, можна причепити його до рюкзака, наприклад, і включити стробоскоп, відкрити пляшку, причепити там до машини, до чогось, щоб вам підсвітило, ну, наче непогано. Навіть з цією підставочкою, вона хоча і пластикова, але маючи трохи паракорду, можна його ще й використовувати на аутдор. Кудись підві-, підвісити, щось теж собі підсвітити, використовувати там на невеликій яскравості. Тримає. Я не засікав, скільки на максимум він тримає, але я їм присвітив десь хвилин тридцять на шістдесят відсотків, все було стабільно, не погіршилась яскравість, все добре. Отже, як на наключники рекомендувати не бачу сенсу, бо він реально, ну, такий завеликий, якщо порівняти, наприклад, там, з іншими моделями. Але якщо ви тягаєтесь там з собою ці ключі, в, наприклад, в сумці, чи взагалі просто кинути його в сумку, є такий як універсальний гаджет, у якого основна особливість це ліхтар, то він підійде. На E D C так точно. В мене він піде в машину. Я вважаю, що це для машини взагалі добрий варіант. Там, наприклад, якщо у вас в машині немає ліхтаря на голову, то цей варіант теж зможе допомогти. Кудись його можна причепити на магніт, чи причепити на карабін, чи просто його, якщо ви там, наприклад, змінюєте колесо, його можна просто поставити на землю, і він вам все підсвітить, і світить він дійсно непогано. Тобто ціна, якість тут виправдана, в принципі, все ок. Заряджається він від ю ес бі Type-C, звичайний Type-C, найдешевший. Цікава особливість, якщо порівнювати ці всі три ліхтарі, то в двох із них однакові Type-C-шки. Це якраз у цієї моделі ем триста, яка буде далі. А от якщо дивитись на E D C-шний на дев'ятсот люменів, то в нього більш якісний провід. Це так, із особливостей. Отже, переходимо далі.
Так, наступний варіант — це Portable Multifunctional High Power Flashlight M триста S одинадцять. Все як китайці люблять. Strong Magnetic Absorption, Strong Light Telephoto. Окей. З особливостей: добре світить, Type-C, ультрафіолет, є магніт на корпусі і waterproof. Але тут не waterproof, дійсно тут стоїть I P шістдесят п'ять, тобто від бризг, від дощу він з цим впорається. У воду його, на жаль, краще не занурювати. Так, ми маємо п'ять основних режимів по головному світлу і тут ще декілька режимів на вбудованих невеличких діодиках. Згодом я вам все продемонструю. Батарея на п'ятсот міліампер на годину, точно така ж, як і у попереднього ліхтаря. Самсунгівська оптика вказана, не знаю, чи так це насправді. I P шістдесят п'ять, вісімнадцять грам, Type-C, півтора метри, це, скоріш за все, те, що його можна кинути з півтора метри, нічого йому за це не буде. Окей, давайте вже подивимось на сам ліхтар. Ліхтар. Що одразу кидається в очі, це те, що тут є кліпса. Непоганий варіант, наприклад, там на кепку причепити, чи на лямку, чи на молі. Ну, непогано. Вона така слабенька, але якщо обережно використовувати, я думаю, що деякий час точно прослужить. Кнопка, велика кнопка, але вона така не дуже зручна, треба от прям знаходити цю кнопочку і на неї нажимати. Далі, невеликий карабінчик на ключі. Магніт. Магніт я вже пробував, він слабенький, якщо чесно. Так, він тримає цей ліхтар, але реально його можна вітром здути. Тобто магніт тут поставлений тоненький, якщо, наприклад, порівняти з попередньою моделлю, по розмірам він трошки менший, але цей важчий і тримає краще. Тобто, не знаю. Мож-, можливо, просто слабий магніт. Корпус зроблений не дуже якісно. Треба ці фасочки все знімати буде. Корпус у нас пластик флуоресцентний, тобто він затримує в собі світло. Вам, я думаю, не буде зараз видно. Тримає погано, якщо чесно. Ну, тобто, якщо, наприклад, порівнювати з найткорівським Тікі, ну, тяжко їх <laughs> порівнювати насправді, тому що він малий, світить краще, так, менше додаткових режимів і опцій, але він набагато якісніший і приємніший на дотик, і з використанням, і кнопка, ну, з кнопкою взагалі тут проблем ніяких немає, все дуже зручно, приємно.
Ну, порівняти нема сенсу, тому що цей коштує десь в п'ятнадцять разів менше, тому продовжимо. Так, магніт Type-C, який у нас тут ховається. Ну, піде. Окей. Можна навіть розкрутити, подивитися, що там. Угу. Є така силіконова прокладочка, це добре. Діод головний. Ну, я думаю, якість ви можете самі все побачити. Лінза. Тут теж прокладочка стоїть, непогано. За два бакси дійсно непогано. Так, що в нас по режимам роботи? Принцип такий самий, як і в Тікі. Взагалі, це ж, я думаю, ви розумієте, що це все а-ля репліки і підробки просто на більш якісні моделі популярних брендів, та й все. Але те, що вони сюди запхали, і функції, які вони взяли, вони дійсно можуть бути корисними. І за ту ціну, яку вони продаються, це непогано. Це дійсно непогано. Так, якість фігня. От його тримати в руці, чесно, після, наприклад, найткорівського. Але, мабуть, якщо вони тримали найткорівський в руках, то, ну, ще спеціальні такі, не знаю, чи це дизайн чи ні, але, ну так, з цим приємніше тримати, якось воно так більш надійно лежить в руці. Давайте дивитися режими. Якщо ви тиснете один раз, нічого не трапиться. Для наключників це добре, тому що у вас там в сумці чи в кишені, якщо там натиснути один раз, він просто не буде світити і не розряжить вам цей ліхтар. Якщо натиснути два рази, ми вмикаємо основне світло. Ви можете бачити. І далі просто перемикаємо з меншого до більшого. І назад на мінімум. По заявленим характеристикам, мінімум це два люмени і може так просвітити тридцять дві години. Я не перевіряв це, можливо. О, кнопка працює дійсно не дуже.
Так, це максимальний з доступних основних режимів, але ще є, якщо затиснути, ви вимикаєте. Ще є режим турбо. Це просто треба затиснути цю кнопку. Режим турбо. Режим турбо вказан на чотириста люменів. Скільки відпрацьовує по світлу, не зрозуміло. Цієї інформації немає. Ну, світить він непогано. Якщо порівнювати, порівнювати з попереднім ліхтарем, попередній більш тепліший, більш таке е, денне світло, і він е, обширний. Він світить не стробоско-, е, не прямо, а більш е, розсіяно. Цей світить загалом прямо. Тобто на ключі в під'їзді там щось собі там трохи підсвітити на декілька метрів, варіант непоганий. Але тут є цікаві режими. Давайте приберемо цю страшну коробочку. З приводу цікавих режимів. Режими вмикаються, коли натиснути на кнопку тричі поспіль. Вмикається основне світло. Це просто світло, нічого воно не дає. Але якщо там використовувати його, наприклад, там на магніті, чи вам треба, ви на кепку вдягнули, вам треба підсвітити собі під ноги, то це може спрацювати. І далі вже цей режим перемикається одним натисканням. Стробоскоп. Це ультрафіолет. Е, чесно, я його перевіряв. Це більше не те, щоб ультрафіолет, це просто як таке фіолетове світло. Так, воно може там вам щось підсвітити, але там гроші перевірити ви цим не зможете. Дивіться, вже, вже щось з ним трапилось і нормально він не хоче перемикати. О, червоне. Червоне мені тут дійсно сподобалось. Воно яскраве, воно дуже приємно світить, в темряві взагалі супер, на очі не б'є. Червоний стробоскоп. Щось кнопка взагалі заїдає. Ага, і є ще ліхтар, не ліхтар, а режим поліції. Тут стоїть, да, тут прям стоїть мод. Тобто, я думаю, що ви розумієте, що використовувати це там на машині не можна, це незаконно, але там, не знаю, когось злякати десь в, у дворі чи розігнати якихось алкашей, може це і спрацює.
Стробоскоп синій і червоний. А, ні, це, це все ще мод поліції йде. Все. Тобто, що ми маємо? Білий, стробоскоп, ультрафіолет, червоний, червоний стробоскоп і режим поліції. Затиснути, вимикаємо. Корпус тут виконаний з флюоресцентного пластику, тому так, трошки він щось там затримує в собі з сонячного світла, але від себе він заряджається дуже погано. Так, ви теж не побачите. В мене є фото в Телеграмі, можете там побачити, і там якраз я цей ліхтар фоткав в темряві, і він, ну, непогано, наче себе може виділити. А взагалі, заходьте до нас в Телеграм, ссылочка буде в описі під відео. У нас там збирається така невелика двіжуха, там я завжди за тиждень чи менше викладаю анонси наступних відео, тому ласкаво прошу. А ми продовжимо. Третій варіант найцікавіший з усіх і найдорожчий, але є свої переваги. Зараз подивимось чому. Тут Type-C, який я вже показував, дійсно якісніший за попередні. Ну, може на півбакси дорожчий просто з вигляду. <laughs> Поставлявся цей ліхтарик у такій коробочці E D C Flashlight, модель ві три. Є багато різних варіантів його виконання, я вже бачив, тобто це просто різні, різні бренди, але формат взагалі один і той, на дев'ятсот люменів, якісь там модулі, режими роботи та й таке. Встроєна батарейка Type-C. Ще тут з особливостей на метр його скидати нічого не буде. Waterproof тут теж стоїть ай шістдесят п'ять, тому ай пі шістдесят п'ять, тому краще його в воду не занурювати, але дощ чи там якісь бризки, то він з цим впорається. Також є ультрафіолет, магніт, Red Blue Flashlight – це поліцейський режим. І тут все. І невеликі характеристики є. п'ятсот міліампер на годину. Така ж батарея, як і у всіх них. ай пі шістдесят п'ять, різні моди. Світить на сто метрів, розмір, вага тридцять три грами. Дуже непогано. тридцять три грами – це такий по вазі, як і цей же ліхтарик. Ну, так, десь воно так і є.
Але виглядає, погодьтесь, він цікаво. Така батарейка в нього на весь цей. Model V три, E D C, Flashlight, все круто. Такий корпус приємний на дотик. Він трохи такий більш гладкий, ніж в попередньому ліхтарі. Він теж має особливість, це флюоресцентну, флюоресцентний пластик, але теж тримає не дуже добре. Тобто він буквально заряд... вони взагалі обидва заряджаються одразу ж, якщо там, наприклад, на сонце їх покласти, а тримають, ну, хвилин п'ять, може, тримають. Якщо порівняти стіки в цьому форматі, то цей тримає чомусь краще. Я не розумію. Хоча наче дивишся на цей пластик і він однаковий. Так, давайте далі. По корпусу в нас тут є два потужних ліхтаря, тому що тут якраз і дев'ятсот люменів. Давайте взагалі подивимось на цю коробочку вже, бо він такий ліхтар вже подорожчий. Побачимо, як він взагалі поставляється. Така коробочка, я вже одразу відкрив на потрібні мені характеристики. В цьому пакетику був, було кільце. Тобто такий варіант. Тут був Type-C-шний провод. Думаю, що приберемо. З характеристик. Також є у основного ліхтаря є п'ять режимів. Тут ліхтарі поділені, є основне світло і також додаткові моди. Основне п'ять режимів роботи, максимальний турбо, якщо затиснути, і чотири звичайних там від економного режиму, там мінімум, середній та високий. Заявлено, що у режимі турбо на дев'ятсот люменів витримує сімдесят п'ять хвилин. Світить він дійсно непогано, але дев'ятсот люменів я б йому не дав, чесно. Він у мене заряджений, я спеціально все зарядив. На жаль, я не перевіряв по часам, це співпадає чи ні, але я вважаю, що китайський наключник, ну, вряд чи там буде заявлені всі характеристики, ті, що вказані на папірці і встановлені в цей ліхтар. Тому я б не, я б на це не сподівався. Світить добре. Дійсно світить добре. Він світить яскравіше, ніж попередня модель. Я думаю, це і зрозуміло чому. <laughs> Просто вдвічі більше діодів та й все. Характеристики взагалі покажу. Можете поставити на паузу. Сподіваюсь, вам все видно.
А я перейду вже до самого ліхтаря. Особливостей корпусу. Те, що я вже казав, що він непогано лежить в руці, в нього такий цікавий корпус з цими виїмками, воно дійсно, ну, він з рук не, не сковзає. Нормально. Є це кільце, я його одразу причепив. Насправді, не знаю, сюди б якийсь маленький карабінчик, щось типу такого причепити б. Мені здається, було б зручніше. Тобто це можна реально змінити, і він на ключах, він важить так само, як і перший, але він більш компактніший. Тому на ключі цей варіант значно краще буде. І до того ж, особливість е, цього ліхтаря є в тому, що він світить також прямо, а цей розсіяно. І прямо все одно, якщо ти йдеш там кудись додому в темряві чи гуляєш, то краще реально бачити, там, що в тебе там за двадцять-тридцять метрів попереду. Цей варіант краще буде. Так, ще що по корпусу. Магніт. Магніт я тут перевіряв. Магніт дійсно непоганий, по розмірам вони однакові, але цей тримає набагато кращий, хоча ліхтар майже вдвічі важчий. Не знаю, чому так. Ну, тут дійсно магніт краще. Зарядка Type-C, теж вона тут ховається. Корпус прозорий, тому я думаю, вам добре видно цю батарею здоровенну. Не знаю, чому тут вказано п'ятсот, можливо, так, п'ятсот міліампер полімер літіум батареї. Дуже дивно, якщо порівняти, наприклад, з цією моделлю, то теж вказано п'ятсот, але тут він значно більший. Окей, ідемо далі. Ну, по корпусу все. Тут все реально досить просто. Не відкручується, не знімається, як в попередній моделі. Можна зачепити за карабін, чи кинути на темляк, щось підв'язати до нього. І магніт. Все. Переходимо до режимів. Як я вже казав, є турбо. Якщо натиснути двічі, буде звичайний мінімум. І далі вже перемикається по звичайним режимам. Якщо затиснути, ви вимикаєте. Теж, якщо натиснути на ці кнопки по одному разу, нічого не буде. Тобто для наключника в кармані, в кишені він підійде. Ця кнопка відповідає за основне світло, ця кнопка відповідає за додаткові режими. Але тут є деяка особливість. Якщо затиснути е, цю кнопочку з молнією, ви побачите, що тут є режим теж на максималках бокове світло. Він такий розсіяний, світить, ну, непогано.
Далі, якщо натиснути двічі, у нас вмикається ультрафіолет. Ультрафіолет такий же поганий, як і в попередній моделі. Гроші їм перевірити дійсно складно. На прикладі, у мене тут є двадцятка. У двадцятки є отут полосочки. І їх дуже погано видно. Дійсно дуже погано. Я сподіваюся, вам видно це? Ну, тобто перевіряти гроші немає сенсу. Можливо, там якісь плями десь. Ну, щось таке, знаєте, погратись. Це ультрафіолет просто щоб погратись. Чи може ви знаєте якісь цікаві історії або якісь цікаві ситуації, де можна його використовувати? Будь ласка, поділіться в коментарях. Червоне світло. Воно таке більш точкове. Я б не сказав, що воно потужне. У попереднього ліхтаря червоне світло набагато яскравіше і набагато приємніше, як по мені. Але, ну, може щось почитати, не знаю. Він, ну, реально слабеньке. Реально слабеньке. Тобто, якщо тут ввімкнути, я думаю, на відео, сподіваюся, що вам буде видно. Заходьте в коментарі, пишіть, чи потрібно всі ці режими показати в темряві, і я виставлю окремо ще відео в Телеграм. Так, далі червоний стробоскоп, поліцейський режим такий самий, і знову звичайне світло. Отже, висновки. Як я для себе розподілив взагалі ці а-ля наключники? Це в мене піде в машину, універсальний варіант, має багато корисних опцій, куди його можна застосувати, непогано. Мені не треба там для машини щось, щоб світило кудись далеко, чи там, а розсіяне світло яскраве взагалі підійде супер. Так, далі. Цей наключник в мене вже дістається дружині, вона його вже одразу ж примітила. <laughs> Я його віддам їй. Непоганий варіант, реально за свої гроші. Взагалі, ці три ліхтаря, так, це Китай, якість загалом не дуже добра, але я їми користувався, я не засікав час, для мене це не було там принципово, але свої функції вони дійсно виконують. І якщо потрібно там побавитись тими ж режимами, чи не побавитися, реально увімкнути червоне світло, щоб тобі було просто в темряві приємніше кудись піти, щось, щось там зробити, то вони з цим справляються. Тобто для наключника це дійсно непоганий варіант за два бакси.
І ще й вони всі заряджаються від Type-C. Це теж чудово. І третій варіант. Він мені сподобався, він просто прикольно виглядає. От дійсно прикольно. Скоріш за всього, я його буду міняти іноді зі своїм тікі. Так, тікі набагато зручніше, він маленький і супер теж світить. В нього, на жаль, немає там червоного моду, але розміри ви самі бачите, я коли там йду без сумки, то на кишенях краще тримати більш компактний варіант. Це все. Якщо у вас є якісь питання, чи може я щось не вказав, чи взагалі у вас є якийсь з цих ліхтарів і є досвід використання, будь ласка, з приводу цього всього поділіться в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. А я нагадую, що в нас, на жаль, ще йде війна. Не забувайте допомагати нашим силам оборони, не забувайте донатити. І все буде добре, хай щастить. Оу, народ. Заліз в аналітику каналу, побачив, що мене дивиться багато мужиків, які на мене не підписані, але дивляться кожні мої відео. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайки чи не ставте, це вирішувати тільки вам. Пишіть коментарі, цікаво буде почути вашу думку взагалі з тематики E D C, з тематики ліхтарів. І заходьте в наш телеграм-канал, діліться своїм досвідом. Все, на все добре.